Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі ТЕРЕЗИ. Сьогодні буду відкривати для вас важливі підказки від вашого ангела-охоронця, від вашого роду, а також поради підказки від вищих сил на січень. Всього на трьох картах, як завжди, коротко про головне, але сьогодні буде дуже потужний розклад, тому що ці підказки будуть важливі на початку року. Також, дорогі глядачі, не забувайте, що на моєму каналі вже є для кожного знаку зодіаку розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також є розклади на старших арканах на кожний місяць. Це така своєрідна карта місяця. Записуйте, занотовуйте собі і користуйтеся. Щоб знайти відео, переходьте на мою сторінку в YouTube, в розділ відео, там є все. І так, дивимося. Підказка від вашого ангела, підказка від вашого роду, а також від вищих сил. Я сьогодні буду дивитися на трьох колодах для того, щоб більше всього вам розказати. І так, підказка від вашого ангела. Карти неспокійні, подивіться, що відбувається. Бачите? Підказка від вашого ангела, від вашого роду і від вищих сил. І також я не могла сьогодні обійтися без своєї чарівної, магічної і надзвичайної колоди, тому що колода сімдесят вісім дверей, вона направду відмикає багато ситуацій в житті, і ці сімдесят вісім магічних ключиків дійсно працюють. Тому я сьогодні вирішила використати її в роботі. І так, дивимось, читаємо розклад, дорогі глядачі. Ну, що я хочу сказати? Мені подобається, що тут вісімка жезлів, також я бачу старший аркан закохані, ну і, звісно, король мечів. Ваш ангел-охоронець показує, що у вас, мої дорогі ТЕРЕЗИ, дуже швидко щось зміниться в особистому житті, і хто одинокий, зустріне своє кохання. Насправді, треба завжди розуміти, для чого вам людина, для чого вам оця частинка сердечка, для чого вам міцне плече. Тому що, ви знаєте, бути холодними, бути воїнами в житті. Чому я сказала холодними? Тому що я бачу тут якраз по цій нашій третій карті, що для вас немає неможливого. Ви можете багато чого вирішити і за щось поборотись, і повоювати, але насправді не забувайте про те, що треба ще впускати в своє життя і стосунки, і любов, підтримку, тому що сильний характер – це дуже добре, але людина поруч – це щось надзвичайне. І е, насправді вісімка жезлів показує, що у вас зараз будуть збуватися ваші мрії, бажання, у вас зараз життя налагоджується, і насправді е, все буде відбуватися, як ви колись того хотіли.
Не забувайте, що я даю підказки на січень, і тут дуже важливо планувати, записувати, розуміти, чого ви хочете, куди ви йдете, які у вас цілі, тому що зараз ви будете також будувати такий фундамент і, звісно, мої дорогі друзі, будете це притягувати на протязі року. Тому дуже важливо сконцентруватися на цілях, на мріях, а також бути готовими до того, що у ваші двері, можливо, постукає дійсно справжнє кохання. <clears throat> Тому не закривайтеся, не будьте холодними і будьте готовими до того, що у дві тисячі двадцять п'ятому році будете йти не одні. Так, ідемо далі. Підказка вашого роду. Двійка жезлів, насправді, це карта майбутнього, тому що тут ви дивитеся лише вперед, тут для вас немає чогось такого неможливого, тому що хочете переїхати – можете, хочете працювати через інтернет з великою аудиторією – можете, хочете, до прикладу, пізнати світ, мови, інші національності, народи також можете. Тому для вас дуже важливо дійсно дивитися вперед. Але я хочу сказати, що мені оця королева жезлів показує ще той такий момент, коли ваш рід говорить, щоб ви були справжніми, щоб ви були собою, щоб ви не одягали масок. Тому що деколи ви хочете комусь сподобатись, але жертвуєте насправді частинкою своєї душі, тому що ви показуєте те, що вам не подобається, те, що хочуть бачити у вас інші люди. Не робіть цього, будьте собою, будьте справжніми, будьте щирими. Пам'ятайте про те, що завжди будуть люди, які вас любитимуть такими, як ви є, і сприйматимуть вас такими, як ви є. Краще цю енергію направте в своє майбутнє, в розвиток чогось, тому що це, знаєте, ще й своєрідний вибір, коли ви обираєте себе, коли ви обираєте майбутнє краще для себе, якісь відкриваються для вас більші можливості, перспективи, і треба цим користуватися. А якщо звернути увагу на те, що сімдесят вісім дверей показує трійку кубків, це радісні новини, події, це коли ви щось святкуєте, коли вам щось вдається, коли, можливо, ви дійсно працюєте на велику аудиторію, або ж у вас багато клієнтів, або ви дійсно десь подорожуєте, пізнаєте цей світ. Тому дуже важливо зараз не стояти на місці, бути справжніми, бути собою. І мені подобається, що тут жезли, тому що це енергія, це наповнення. Я вже неодноразово вам на розкладах підказувала, що мечі – це вирішення проблем, пентаклі – це ваша стабільність, кубки – це ваші емоції, і лише жезли дають енергію. А де є енергія, там є щастя і там є фінанси, тому це дуже важливо. Так, ідемо далі, дорогі глядачі. Підказки від вищих сил на січень для вас. Що радять вам вищі сили? Показують башню, шістка пентаклів і старший аркан дурень. Ви знаєте, насправді ви маєте дійсно розуміти для себе, що деколи зміни просто необхідні. І якщо ви будете обирати своє майбутнє, якщо ви будете щось в житті змінювати, якщо зараз ви вже для себе приймете таке рішення, що ви хочете кращого, то все буде відбуватися само собою. Не треба боятися починати спочатку, не треба боятися трансформації, оновлення, не треба боятися того, що вам на щось не вистачить фінансів, тому що, можливо, ви про когось дбаєте, можливо, ви комусь допомагаєте. Тому що шістка пентаклів – це карта, яка показує нескінченний ресурс і яка показує, що ви будете міцно стояти на ногах. Але насправді зміни вам потрібні. Багато хто з вас переїде, мої дорогі глядачі. Або ж, можливо, ви вже переїхали і вибудовуєте нове життя, нове оточення, тому що башня, вона дуже часто показує дійсно, що людина переїжджає з старого місця, тобто змінюється не тільки там середовище, в якому ви знаходились, і друзі, і робота, і навіть місце проживання. Можливо, хтось навіть змінить країну, можливо, хтось поїде десь далеко. Але важливо також розуміти для себе, що це буде до кращого, ці зміни вам необхідні, мої дорогі глядачі. І якщо дивитися на те, що тут іде оновлення, тут іде початок, ключик у ваших руках, і цей ключик від вашого майбутнього. І сьогодні я ці підказки відкриваю лише для того, щоб ви, мої дорогі глядачі, змінювали своє життя на краще. Тому користуйтеся і тільки вперед. Я, звісно, вам бажаю всього хорошого. <clears throat> Бажаю вам щастя в новому році, бажаю вам приємних подій, багато радості. У наш час це головне. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.